Як дізнатися, що нічні лінзи мені підходять? Нічні лінзи підбирає тільки лікар. Саме він після всестороннього огляду вирішить, що вам можна запропонувати ортокератологічну терапію. Це залежить від багатьох факторів. Перш за все, ступені короткозорості, конфігурації рогівки, а також, звісно, її здорового стану. Критерієм того, що нічні лінзи вам підходять, буде високий зір та комфорт використання. Лінзи підбираються по номограмам, спеціальним таблицям, а також спеціальному алгоритму для того, щоб бути максимально ефективними і безпечними для вас. Перші дні після використання нічних лінз ви будете їх відчувати на очах, тоді, коли не спите. З закритими повіками ви не повинні відчувати ніякого дискомфорту. Період адаптації до нічних лінз займає приблизно два тижні. Якщо після цього терміну вам все ще неприємно в лінзах, скажіть про це вашому лікарю. При використанні нічних лінз зір покращується поступово, досягаючи своєї максимальної ефективності після другого тижня. При цьому високий зір повинен зберігатися до кінця дня. Якщо ви не задоволені своїм зором, обов'язково зверніться до лікаря. Він перевірить ваш зір, ваші очі, перевірить роботу лінз і обговорить з вами причини недостатньо високого зору. Можливо, потрібно буде замінити лінзи на інші. Інколи досягнути стовідсоткового зору неможливо з інших причин, і це також ваш лікар з вами обговорить. В клініці АЙЛАЗ ми маємо великий досвід роботи з нічними лінзами Парагон. вісімдесят п'ять відсотків наших пацієнтів досягають стовідсоткового зору.